Вірші Зінаїди Грушко-Колінько. Я бузок, окраса двору, у боки росту і вгору. В травні квітну я бузково, біля мене веселково, бо я пахощі приємні розпускаю недаремно. Мак червоний у пшениці? Так, мій друже, не годиться. Ти край полечка квітуй, з хлібним полем не жартуй. Висівайся вздовж дороги, хай радіють босі ноги, ніжним доторком своїм всім, хто в поле те забрів. Наснився дощ мені весняний, з тобою ми під тим дощем. Цвіт липовий, такий духмяний, а липа стала нам плащем. Дощик перебирає струни, і лине музика весни. По рівчаках уже буруни несуть кудись весняні сни. Рука в руці і струм незнаний по жилах розганяє кров. Ти поряд, друже мій коханий, весняний вечір і любов, медовий сон, весняні квіти. Побудь ще трохи, не тікай, із юності зелені віти запрошують в коханий рай. Пухнастим сірим котиком зі сходом ранок котиться, а ще в очах дрімотонька, а ще вставать не хочеться, і сни не відпускають ще, обіймами лоскочуться. Ще сниться всяка всячина, на небесах овсячина. Хай устенька всміхаються, хай діти прокидаються, без вибухів, без спалахів, без страху, без війни. Проситься голка до рук, і візерунки хрещаті кличуть, і серденька стук оповіщає початок образу чи рушника, може, сорочки у квітах. Праця солодка й легка, можна довгенько сидіти і поміж ділом співати, чи у думках щось складати, пісню, казки для онуків, чи дослухатися звуків, що долинають із саду, шурхіт легкий листопаду, чи гороб'ячі розбірки, яблуко впало із гілки, дятел натхненно працює, дзьобом по груші лупцює, хрестик за хрестиком і прозирає, квітка чи листя, серце співає.
У сірій зоні знов стріляють, снаряди рвуться на очах, будівлі і дерева палають, породжується в душах страх. Сусід, приникнувшись ягнятком, гуманітарку знов везе. Не ліки і не шоколадку, снаряди й кулі, а верзе, що треба нам поговорити. Про що? До себе їдьте вже, та дайте нам спокійно жити. Бог нашу землю збереже, зомбований народ прозріє, побачить згодом, хто ви є. Ніхто ніколи не посміє здолать того, хто не здає позиції в боротьбі за волю, за право жити без ярма, у власній хаті, мати долю, якій альтернатив нема. Два страдники, два духу велети, два Василі, Василечки, Веселики. Дочасно в ірій відлетіли ви, у край, де вже ні снігу, ні зими. Один сказав: «До тебе я ще верну, народе мій». І справді повернувся та очищає душі нам від скверни піснями, віршами і словом запальним. А ще один Василька поряд з ним сказав: «Все на світі можна вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину». І не змовкає пісня та роками, співає Україна журавлями. Хоч рано в ірій ви повідлітали, та нам свій край любить заповідали. За себе і за вас ми живемо, і скривдить Україну не дамо. Василечки, Веселики, Васильки, і в небі ви, і в житі, он вас скільки. Мої роки не сплять ночами і спати не дають мені. Життям мандрують, як прочани, відшукують щасливі дні. Знаходять, звісно, та частіше клопіт щоденних круговерть. Було б затишніше й чистіше, якби прибирати хоч би чверть непотребу, оскільки б часу до днів щасливих додалось, але змінить життєву чашу іще нікому не далось. З туману осінь визирає в червоно-золотім вінку. Вже в гаю щебету немає, не чуть зозулине ку-ку, лише тужіння журавлине з туману ледве доліта, до мене сум осінній лине і листя з гілля обліта. Мелодія спокійна й тиха лягає в душу тайкома, немає сліз, немає лиха, і чорної жури нема. Живі ще запізнілі квіти, такі червоні, аж горять. Троянди ніжні, їх зігріти в долонях і подарувать героям нашим, що в осінній цей день Вкраїну бережуть. Надія наша і спасіння, а вдома їх кохані ждуть.